Нові можливості для маленьких пацієнтів. У міській дитячій поліклініці Івано-Франківська завершено капітальний ремонт отоларингологічного кабінету, а також придбано новітнє обладнання для діагностики порушень слуху у немовлят та дітей різного віку. Ключовим придбанням став прилад «Oto Read», який дозволяє об'єктивно оцінити слух без активної участі пацієнта, що є критично важливим для обстеження немовлят.
Він підходить для вимірювання у будь-якому яких умовах. Досить простий у користуванні. Дитинка при цьому може спати. Він дуже сильно простий у використанні, складається з портативного приладу, також з принтера, одноразових вушних вороночок і також з мікрозонда. Цей мікрозондик вставляється у вушний прохід, і ми за кілька секунд вимірюємо тони, серію тональних сигналів у діточок. При спотворенні реєстрації цих тонів ми можемо в подальшому скеровувати дитину на аудіологічне дослідження в обласну дитячу лікарню.
До появи цього приладу дітей для діагностики слуху направляли до обласної дитячої лікарні, але тепер обстеження доступне безпосередньо в поліклініці. Начальниця міської дитячої поліклініки Олександра Любінець переконана, така покупка була давно необхідна.
Це дуже важливо, що зараз ми такий прилад закупили, тому що з кожним роком зростає кількість дітей, у яких є проблеми зі слухом. І зараз ми зможемо якісно, вчасно діагностувати. Це скринінговий прилад, який дає змогу визначити так чи ні, тобто чи є якісь порушення зі слухом, чи немає. І вже при наявності порушень ми знаємо, отоларинголог скеровує згідно протоколу дитину на подальше обстеження.
Директорка Центру первинної медичної консультативно-діагностичної допомоги Ольга Савчук розповідає, потрібний прилад обрали, проаналізувавши пропозиції на ринку.
У 2025 році Міністерство охорони здоров'я видало новий наказ, який стосується скринінгу діток до 1 року на предмет виявлення вад слуху. Адже дуже багато є станів, особливо під час вагітності, які не діагностуються на ранніх термінах, особливо коли дитинці до 1 місяця. І знову ж таки абсолютно фізіологічно важко запідозрити, що в дитини є порушення слуху. В зв'язку з тим ми опрацювали цю інформацію, опрацювали ті наявні на ринку, які були апарати, і закупили для лорів нашого педіатричного відділення.
Подивитися на зміни завітав і голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків.
Бо в такому віці дуже важливо виявити, тому що можна ще поправити, і дитина буде повністю слухати. Чим довше ти чекаєш, тим є проблемніше. Тому це черговий етап розвитку нашої медицини.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».